Доброго дня! Я вам пропоную невеличку медитацію, таку рухливу, яку можна робити щодня, можна робити щоранку. Ця медитація, вона дуже добре очищує тіло, розум, настрій. Цю медитацію слід використовувати для того, щоб розпочинати свій день. Обов'язково в біодинаміці ми робимо потягушечки, обов'язково в біодинаміці ми робимо всі вправи таким чином, щоб нам ставало легко, і ще легше, і ще легше. В моїх практиках, якими я користуюся, якими я зцілюю себе і інших людей, це практика точки легкості. В точку легкості ми можемо вийти в будь-який час, в будь-який момент. І з точки легкості може початися рухливість, бо біодинаміка – це рух життя. Життя створене для руху, рух створений для життя. І таку медитацію можна так само використовувати. Заплющуємо очі. Потягнемося вгору, потягнемося, руки ставимо назад і потягнемося за руками назад, головою вгору. І споглядаємо всі ритми тіла. Плавненько, плавненько розслабляємо ручки, ще краще витягуємо спиночку. І візуалізуємо, як наші хребці один за одним, як би то розплющуються, відчіпляючись, якби, да, один від одного. Починаючи знизу, включаємо оце відчуття такого витяжіння саме в сегменті двох хребців, між кожними двома хребцями простір, відстань якби трішечки збільшується. Цю медитацію можемо робити. В якийсь момент нам захочеться потягнутися, заокруглити спиночку, поставити плечики трішечки вперед, потягнутися долоньками до підлоги або до килимочку. Потім може захотітися прогнути спиночку, прогнути поперек, витягнути шию.
І знову стаємо в положення повністю прямої спини. Сідаємо на сідниці, розкриваємо кульшові суглоби, тягнемося за маківочкою. І продовжуємо відчувати, як один за другим хребці тягнуться вверх, вверх, вверх. В якийсь момент нам може здаватися, що ми трішечки виросли, стали трошечки такі довшенькі. І в якийсь момент нам може захотітися кудись повернутися. Всі, якщо ви робите якісь повороти, робіть їх дуже плавно, без різких вправ, без різких рухів, спокійно і лагідно. І не більше, ніж на сорок п'ять градусів повертаємося, не далі, не більше, не глибше ці повороти треба робити для того, щоб собі не нашкодити. Можемо в якісь, в якісь місця заокруглитися, може нам захочеться заокруглитися, витягнутися. І знову повертаємося в положення, коли ми сидимо, тягнемо спиночку вгору, тягнемо, тягнемо за маківочкою. І ще більше візуалізуємо, як наші хребці якби відділяються один від одного, ще більше простору стає в міжхребцевий простір. Витяжіння в шиї, в грудному відділі. Навіть можемо поспоглядати, яким чином в нас стає трішечки більше простору між потиличними буграми і атлантом. Перший хребець шийний. І от там саме атланто-потиличний такий перехід, він дуже сильно потребує простору. Тому що дуже часто атлант наш він зліплений якби з потилицею, і від цього дуже багато головного болю, дуже багато всякої сонливості, всякої втомленості, схильності до постійної втоми, постійно нічого не хочеться робити. Тому от прямо от сильно собі візуалізуємо, як в нас атлант якби відділяється від потилиці. Як потилиця тягнеться все ж таки за маківочкою вгору, як череп починає дихати, розправлятися, розкриватися.
Обов'язково посміхаємося на це все, обов'язково розтягуємо свій, е, своє обличчя в посмішці. Для того, щоб додати собі настрій більш позитивний, більш такий, як нам хочеться. Для того, щоб все сталося таким чином, як нам хочеться, треба ще більше посміхнутися. Навіть якщо вам хочеться плакати, навіть якщо у вас є якийсь настрій не такий чи такий настрій, посміхніться. Посміхніться, нехай це буде як угодно, як завгодно смішно вам казати, що як це можна бути в якомусь такому стані ще й з посмішкою на обличчі, нехай це буде посмішка на обличчі. Дозволяємо всьому бути. Дозволяємо бути собі такими, як нам хочеться. Дозволяємо бути нашому тілу такому, як йому хочеться. Саме в такому стані ми можемо бути цілющими для себе і можемо робити цілющий простір для інших людей, для своєї родини, для своїх близьких, для своїх друзів. І саме в такому стані ми можемо створювати той самий цілющий простір, який дуже потрібен зараз і нам, і всьому нашому навколишньому середовищу. Бувайте здорові і бережіть себе. Все буде добре.